Вітаю вас, мої любі діточки та батьки! Напередодні Нового року хочу поговорити та пограти з вами з головною красунею свята ялинкою. Долучайтеся, буде цікаво! А хто то у вікно стукоче, увійти до хати хоче? От так гостя вся в сніжинках, завітала в дім ялинка, усміхається зелена, простягла гілки до мене і запахла на всю хату лісом, хвоєю та святом. Доторкнися ти до голки, буде дуже тобі колко. Пропоную тобі, друже, виконати дослід. Візьми у руки голочку з ялинки, потри її в руках, піднеси руки до носа і відчуй аромат ялинкової хвої. А зараз ми пограємо в гру «Покажи, яка ялинка». Роби разом зі мною. Ця ялинка висока, тому піднімай руки вгору і покажи, який ти високий. А ця ялинка низька, тому щоб заховатися за нею, присідай скоріше. А ця ялинка широка, тому розведи руки в сторони і покажи, яка ялинка широка. А ця ялинка вузька, тому притисни руки до тулуба, ноги постав разом і втягни свій животик. А зараз пропоную розглянути різновиди ялинок, які роблять люди, аби зберегти ліс. Але ніщо не замінить новорічного настрою зі справжньою ялинкою. Запах хвої створює неймовірне почуття святкування. А від мене прийміть мої найщиріші вітання з Новим роком. Нехай в кожному домі панує дитячий сміх, веселощі та мир Україні. Хороших друзів, днів веселих, взаємних щирих почуттів і успіхів на кожному кроці бажаю вам в новому році. З Новим роком, тато й мама! Сподіваюсь, буде з вами запашна смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.